Вітаю. Далі розбираємо ящички. Велика Британія. Second. Happy Land. Second. Happy Second. Happy Land. Ух ти, чемодан. Чемодан. А це що таке? Dry чи маска.
Угу.
Маска. Тканева маска. Давай я звідси почну. Та це таблички, да, можна на них писати.
Таблички, да, для рослин.
На розсаду чи що?
Угу.
О, прикольно.
Угу. Угу.
А,
Це силіконові кришки на закривати.
о. А, ці що тут?
Угу.
А, о, прикольно.
Угу.
О, прикольно.
Фут для ніг.
Угу. Воно надувається.
Угу.
І вони там що? І треба їх. Ага. О, прикольно. А що, типа це на поличку чи що?
Не знаю.
Цікаво. Треба розібратися.
Там є отвори.
А це станок для плетіння.
Угу. Да.
У мене десь, до речі, був. Це що? Ой! Вау! Як ще, ну, такого набору я ще не бачив. Цікаво. Візьму паузу. Це що, дезодорант?
Ну.
А, ні, якась пенка. Для бриття, напевно. Бач? Або для волосся. Мус щось. О, цікаво. З каталог давно не було, до речі. А ця така цікавенька каталочка. Гусінь. Бачу, вона як їде, я так от. Як повзе. <laughs> Так. О. Я люблю тебе як до луни і назад. Я знаю цю. <gasps> Я англійську знаю, прикинь.
І фразу цю знаєш?
Так.
Звідки?
Це така казочка є дуже гарна, мені подобається. Ну, набір косметики. А це, я так думаю, ложити в мікрохвильовку, а потім грітися.
На шию.
Так. Щось.
Грілка для шиї.
Так. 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 О, чемодан. О, треба всю косметику назад поскидати сюди. Це хтось готувався до Різдва, бачиш?
Угу.
Угу. Десь якийсь сніг штучний. Десь на природу до Різдва вийти. Ага. І ноги помазати. Ну, теж цікаво так. Як варіант. Чемодан такий масивний. Може, собі лишить?
Ладно, поїхали далі. Це хто такий? Це що таке?
Хм.
Кап хак.
Щось fragrance написано, хрупкое. Угу. <laughs> Дуже хрупке.
Пограємо в сніжки? Хрупке. А чого тут крихком? Що тут? Вони ж дубові, вони ж тверді. Це ж для цього, для творчості. Прикольно крихке. Нормально, шутки. А це що, будиночок? Да? Типа барбиний? Тут, судячи по розміру, то да.
Дома розберемо.
Да, я зараз тут, якщо то воно може порозсипатись, може там якась дрібнота є. Вон там, дивись, ще якась лазалка. Або сітка, гойдалка. О, ні, тут не для Барбі, тут для когось меншого гойдалка. Ну, ось такий був у нас ще ящичок. Цікавий. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Ми вас чекаємо.